В жилеті вже вшита блискавка. Блискавка вшита від середини планки каптура. Ось так. І до сантиметрового припуску понизу. Тепер ми складаємо лице з лицем наш верх, нашу основну тканину і підкладку. Тепер нам потрібно вставити резинку. Це у нас резинка канатик або шляпна резинка в нашу куліску. Для цього ми прокладаємо резиночку між нашими шарами куліски, потім знизу вставляємо резиночку, перевіряємо, чи по довжині вона нам підходить. І тепер вставляємо в фіксатор. Так, фіксатор десь на рівні притачки пришивання куліски. І тепер в петлю і знову в фіксатор. Дуже не затягуємо. Нам потрібно, щоб резиночка була досить вільна, але не занадто. Тепер вставляємо в цей отвір, протягуємо резиночку, вирівнюємо і фіксуємо резинку по краю обшивки. Далі обшивку між собою зшиваємо швом 0,5 і тепер пришиваємо підкладку до нашого верху, до нашої основної тканини. Тепер пришиваємо підкладку. Для цього складаємо лице з лицем підкладку та куртку і пришиваємо спочатку низ підкладки до куртки повністю. Потім відвертаємо прошиту обшивку. Ось так це буде виглядати приблизно. І прокладаємо по обшивці, всі припуски загортаємо на обшивку і прокладаємо строчку 0,1. Це ми робимо для того, щоб у нас утворився гарний перекант. Далі пришиваємо нижній каптур до планки каптура. Також, урівнюючи всі надсічки, пришиваємо каптур до планки каптура.
І так, пришитий низ, я зробила перестрочку, ось так видно. Ось припуски всі відгорнула на обшивку і зробила перестрочку. Тепер ми цей низочок отак викладемо, і буде все гарненько, у нас обшивка не виглядатиме. Пришитий також каптур. Ось. І тепер пришиваємо підборт до блискавки. Оцей кусочок від блискавки загортаємо так, щоб він нам не заважав. Ось у нас згин по планці, і ми чітко згин викладаємо. Далі у нас припуск піде вниз, припуск піде вниз. Знизу так само всі припуски загортаємо на блискавку і пришиваємо підборт до блискавки. Шиємо зі сторони пілочки, орієнтуючись на шов пришивання блискавки. Пришиваємо підборт. Підборт пришитий. І для того, щоб у нас підборт тоненький наш не попадав під блискавку, щоб нам зручно було нею користуватися, нам треба зробити перестрочку по підбортові. Для цього я в пройму, це зручно робити в пройму, відгортаю припуск на підборт та прокладаю строчку 0,1 по підборту. Прокладаю від горловини і до обшивки. Потім блискавку попрасую. Я не буду робити оздоблювальну строчку по блискавці, просто попрасую і буде зручно користуватися, підборт не буде попадати під блискавку. Далі ми працюємо з проймами. До того, як почнемо працювати із проймою, нам треба зробити ще одну маніпуляцію. Це зафіксувати між собою припуски оцієї планки на каптурі. Для цього можна через пройму так взяти припуски, вивернути і розкладаємо припуск, який у нас зшивається, припуск Значить, у нас є каптур, вставка каптура, верхній каптур. От оцей припуск ми розкладаємо. Ми беремо і розкладаємо його. Ось так. А нижній каптур ми просто вдвоє пришиваємо до припуска. І поєднуючи всі надсічки, я це зробила лапкою, якою прошивала блискавку, зшиваємо між собою припуски цієї вставки. Далі каптур вивертаємо і працюємо з проймою. Для цього нам потрібно знайти оцю точку пришивання. От ми отак вивертаємо, складаємо припуск і там зсередини його підколюємо. Це не буде дуже точно і акуратно, зато зафіксує нам цей припуск. Тепер в оцей отвір беремося за припуски і вивертаємо. Шиємо по обшивці. Можна спочатку від бокового шва пришити обшивку. По обшивці <clears throat> стоять надсічки, урівнюємо надсічки, пришиваємо, шиємо сантиметровим швом. Далі шов можна розсікти на заокругленнях або висікти до 0,5-0,3. І потім вивертаємо з іншої сторони пройму і пришиваємо іншу сторону. Ось так. Пришиваємо вже обшивку по пілочці, також поєднуючи всі надсічки. Після цього вивертаємо все, відгортаємо припуски на обшивку і прокладаємо строчку по обшивці для перестрочки. І так, у нас готові пройми. Для того, щоб зробити перестрочку, заходимо через оцей отвір і викладаємо, ну так, як можемо підібратися вище до плеча. Викладаємо припуски всі на обшивку і проходимося швом 0,1 по обшивці для переканта. Отут, де вузьке плече, не дуже зручно, але якщо починати саме з цього місця, то це буде зручніше, ніж, наприклад, починати із бокового шва і потім крутити все в плече. На даному етапі пройми готові. Тепер ми фіксуємо припуск по горловині. Фіксуємо ж так само, як ми це робили із планкою, вивертаємо, але тут у нас завдяки плечу доступ менший, можемо зробити це від плеча до плеча. Ось наш плечовий шов в підкладці. Тепер у нас плече в основній. Тут ми припуск розкладаємо, урівнюємо надсічку та плечовий шов і зшиваємо між собою припуски, далі урівнюючи із центром та вставкою каптура. Ми можемо це зробити тільки на відрізку по спинці. Оцей відрізок у нас залишиться вільним, або так само частково зробити спочатку тут, а потім зайти через цей отвір, тільки вже через пілочку, витягти цей припуск і так само його зафіксувати. Я думаю, що достатньо буде зафіксувати по спинці, цей припуск вже ніде не дінеться. Далі робимо закріпки. Закріпки робимо по плечовому шву. Для цього вивертаємо, урівнюємо з перекантом. І отак беремось за припуск на основній і за припуск на підкладці і ставимо закріпку, щоб у нас уже ніде нічого не виверталось. Таким самим чином ми ставимо закріпку по обшивці на боковому шві, по обшивці внизу, внизу і по тій проймі. По закріпкам все. Далі закриваємо технічний отвір. Технічний отвір можна закрити двома способами. Можна зробити в боковому шві отвір і в цей отвір взятись за припуск і прошити його. А можна брати припуск і починати шити його до тих пір, от саме з цього отвора, і зшивати його до тих пір стільки, скільки ми зможемо, стільки нам дозволить машинка прострочити його.
В даному випадку я обрала саме такий спосіб. От я просто туди взялась, вивернула шов і прострочила його стільки, скільки змогла. І в мене залишився отакий отвір, буквально 6 см, який я тепер закрию ручними стібками потаємними. І, в принципі, наша жилетка готова. Ну і ось що ми маємо на виході. Досить об'ємний каптур. Тут така досить висока, широка стійка. Вона не прилягає близько до шиї. Це дуже зручно, коли фарбуєшся, тональний не остається на ньому. Блискавка, листочка з настрочними краями. У нас є отакі затяжки по боку. Це можна, значить, стягнути куртку і жилет і підібрати його, зробити його ось таким коротеньким. Теж буде гарно. Все, готовий жилет. Носимо і насолоджуємось.